Привіт всім, хто це подивиться. Якщо ви жива людина, то, скоріше всього, ви переживали щось погане, неприємне чи навіть жахливе, щось, що ви не можете забути та відпустити, як би сильно ви цього не хотіли. Десять років назад я пробачала людям неймовірно жахливі речі, які вони говорили чи робили мені. Навіть недавно, буквально пару років назад, я була готова пробачати людям погане відношення до мене, тому що я вважала себе хорошим другом, який все зрозуміє. І хоча я кажу, що я їх пробачала, але насправді обіда і біль від тих людей назавжди залишили відбиток на мені і відбили в мене бажання бути хорошим, по факту просто удобним другом. І, скоріше всього, про мене також хтось може розказати історію, може навіть не одну, як я когось образила чи поступила з кимось неправильно. Очевидно, я теж людина, в якої є свої хрінові сторони. Ну і ситуації теж бувають різні. Людина може образитись на тебе, бо ти не дозволяєш себе ображати. Е, ізначально в мене немає цілі когось ранити чи образити, і за цього, коли я це роблю, то, скоріше всього, я це роблю випадково. Кажу щось не то, або роблю, або кажу щось, не подумавши про наслідки. Основна думка, яку я хочу сказати, точніше підвести до цієї думки, люди постійно кажуть речі, за які не несуть ніякої відповідальності і не розуміють наслідків. Наприклад, в школі хтось може сказати, що у дівчини лице як у лошаді, посміятись і забути про це. Це буде просто зла підліткова шутка, як і мільйони, мільярди інших. Але саме через цю злу шутку, та кому це сказали, може майже все своє наступне життя на любій фотці прикривати лице рукою, а всі фотки, де видно, її лице видаляти. Я буквально сьогодні про це побачила відео в Тіктоці, і мені стало дуже сумно, тому що той, хто це сказав їй, буде спокійно жити далі і з тим, що він сказав, він навіть не згадає про це. А вона тепер все життя буде це з собою нести. Чи хтось може обізвати жирною, свинею, ще якось, про зайву вагу ляпнути щось, навіть якщо її немає. Людина після цього, коли таке почує, може заморити себе голодом і ніколи більше не бути щасливою. Бо хтось по злому пожартував, хтось щось сказав обідне, щоб посміятись три секунди. Мощно. Я говорю саме про школу, бо підлітки в більшості своїй дуже сильно та тяжко переживають кожну емоцію і кожне слово, про яке ви навіть потім не згадаєте, скоріше всього. І я навряд чи переконаю цим відео когось, що не потрібно бути куском говна і говорити людям неприємні погані речі, але мені дуже хочеться вірити в протилежне. <laughs> Тримайте в голові, що людина все своє наступне життя проживе із цим. Навіть через десятки років вона чи він будуть іноді згадувати про це, ніби знов переживаючи цю ситуацію. Травма, яку переживе людина, буде переслідувати її все життя і впливати на те, як людина бачить світ. Вот така от думка в мене з'явилась. Я просто коли листаю TikTok, І мені попадаються якісь відео, що там хтось когось назвав жирною, чи хтось комусь сказав, що він сміється як лошадь, чи ще щось. Мені, кстати, казали, що я сміюся як лошадь, тільки не мої однокласники. Мені так сумно стає, бо в мене таке чувство, бо це ніхто людям не каже, щоб вони не були хріновими, бо то ніхто не каже, ну блін, ну не обіжайте других людей, бо то ніхто не каже про наслідки, які оці всі шутки чи погані слова можуть визвати. Та діло навіть не тільки в шутках, а в цілому. Дякую, що ви це подивились. Всього вам найкращого. Не будьте гівнюками і пока.